Добрий день. Я Решетило Анатолій Євгенович, працюю в Київському професійному будівельному ліцеї, група номер 28, за спеціальністю слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Сьогодні ми хочемо показати вам майстер-клас по перевірці роботоздатності стартера. Даний стартер був знятий з автомобіля. В стартері були замінені втулки статора, також було зроблено профілактику втягуючого реле. Після ремонту ми будемо перевіряти даний стартер на стенді. Стартер ми будемо перевіряти на стенді MCG, виробництво Німеччина. На даному стенді ми можемо перевірити роботу стартера, роботу генератора, а також ми перевіряємо роботу реле регулятора. Реле-регулятор у нас вмонтований в корпусі генератора. Для перевірки стартера підключаємо, кріпимо стартер до прибору за допомогою цепа, включаємо прибор і кріплення в нас проходить автоматично. Закріпили прибор, закриваємо його захисним екраном. Для того, щоб нам провірити прибор, провірити генератор, підключаємо клему 50 на приборі і також клему збудження генератора на генераторі. Також підключаємо масовий провід. Підключили. Для перевірки і дана схема дає нам змогу перевірити роботу втягуючого реле. Для цього включаємо автомат, тест і перевіряємо роботу втягуючого.
Як ми бачимо, втягуюче реле спрацьовує. Роботу втягуючого реле ми наблюдаємо візуально. Після того, як перевірили роботу втягуючого реле, перевіряємо роботу повністю стартера. Для цього накручуємо на мідну різьбу, а мідна різьба – це клема плюсова, захисний наконечник. І підключаємо плюсову клему стенду. Підключили. І зараз ми будемо перевіряти його роботу. Також будемо контролювати, скільки даний стартер бере току, в якому розмірі. От ми бачимо 58 ампер, що відповідає нормі. Приборі ми перевірили роботоздатність стартера. Перевірили, як він обертається у втулках, які ми міняли, і також перевірили роботу втягуючого реле, в якому ми робили профілактику. А саме були замінені пускові клеми.